Бачу, що піднімається в інформпросторі російськими насамперед пропагандистами тема про те, що там Росія, ну все, побачили ефект, який зробила Каховська ГЕС, тепер вони починають погрожувати нам тим, що знищать по Дніпру, по каскаду Дніпра, тому що у нас чимало водосховищ по Дніпру, знищать, тепер будуть, отак, знаєте, за покликом, за клацом пальців знищувати інші власне греблі по Дніпру, там в Києві, в Запоріжжі або що. Так ось, запевняє наша влада, що це абсолютний фейк, це не відповідає дійсності, тому що знищити їх авіаударами, ракетами неможливо без фізичного контролю цієї ділянки. Ну, тобто це потрібно, щоб ДРГ зайшли, але ви розумієте, що ці об'єкти, звісно, що надзвичайно суворо оберігаються нашими спеціальними підрозділами. Відповідно, фізичного контролю в окупантів немає над жодною греблею, окрім за виключенням того, що було із Каховською греблею, греблею Каховської гідроелектростанції. Проте ми зараз теж інформаційно маємо прекрасно розуміти, і мер Енергодара повідомив місцевих мешканців, що в силу того, що суттєво зменшується в басейні Каховського водосховища кількість води, ось цей прямокутничок, котрий є таким водним резервуаром для охолодження реакторів атомної електростанції Запорізької, котра в Енергодарі розташована, він теж виснажує себе, в ньому знижується рівень води, відповідно, завжди може бути ризик того, що не буде відбуватися вчасне, своєчасне охолодження реакторів. Відтак, потрібно бути готовим жителям Енергодара до надзвичайно швидкої евакуації, якщо раптом будуть якісь ядерні загрози, атомні загрози внаслідок пошкоджень, руйнувань, перегрівання енергоблоків на Запорізькій атомній електростанції. Це, мені видається, зараз надзвичайно реалістичним сценарієм. Я нікого не хочу лякати, нікого не хочу закликати до паніки, але ми вже розуміємо, що ці мавпи із гранатою випадково чи спеціально можуть призвести на Запорізькій атомній електростанції до непоправних наслідків, тому що те, що вони вчинили із греблею, вже це дало можливість нам пересвідчитися. Зрештою, вони хотіли досягнути такого масового панічного ефекту, щоб всі почали боятися, що вони справді можуть чогось зробити, але не готуватися – це безвідповідально. І ще, друзі, от я спостерігав останнім часом за такою думкою, за тими запитаннями від українців, а що ще такого шаленого окупанти можуть зробити? Зрештою, про це вже давним-давно було сказано. Зараз наразі до вибуху на греблі Каховської ГЕС у нас було три небезпечних об'єкти. Тобто це Каховська гідроелектростанція, це Запорізька атомна електростанція і нещодавно додалася до цього списку Кримський титан, підприємство, яке на перешийку між Кримом та Херсонською областю розташоване. Це великий гігант, промисловий гігант, котрий в часи його роботи виглядає ось так. І от про цей гігант я ще теж хочу сказати кілька слів для того, щоб ми розуміли абсолютно всі ризики, всі небезпеки. Це підприємство, яке розташоване на території Як я сказав, між Кримом та Херсонською областю. Зараз вам продемонструю, де саме, тобто поруч із Армянськом, він ще називався Армянський титан, якщо не помиляюся, в трикутнику між такими населеними пунктами, як Преображенка, Перекоп та Першокостянтинівка. От в цьому трикутнику, якраз в цій зоні, от ви бачите такі випуклості, це і є Кримський титан. Зараз ми переключимося на супутникову карту для того, щоб краще візуалізувати це. Так, не хоче інтернет підтягувати супутникову карту, ну от ми йому допоможемо. Власне, ось це і є Кримський титан. Це, щоб ви розуміли, величезний об'єкт, величезне промислове підприємство на перешийку між Кримом та Херсонською областю. Ще 2 червня у Херсонській обласній військовій адміністрації повідомили про те, що можуть бути тут вчинені провокації, адже російські окупанти планують влаштувати на цьому заводі, можливо, теж вибухи, тому що вони замінували Кримський титан. Наслідки для України від вибуху на цьому хімзаводі можуть бути насправді катастрофічними. В чергове ми говоримо про екологічні загрози. При цьому зона ураження від розбризкування небезпечних хімічних речовин може сягати сотні кілометрів і досягнути, і вчинити, скажімо так, цей терор може бути небезпечним не лише для України, але і для Росії та Туреччини. Олександр Прокудін, це, власне, очільник Херсонської ОВА, він заявив, що ймовірний вибух, який можуть влаштувати росіяни, спровокує викид в атмосферу тисяч тонн отруйних речовин, а це може призвести до смертельної небезпеки для людей та довкілля. Що це за гігант, я маю на увазі Кримський титан, що він виробляв, я вам зараз озвучу. Раніше він був найбільшим виробником діоксиду титану в Східній Європі. Підприємство також виготовляє іншу хімічну продукцію, зокрема міндобрива, сірчана кислота, алюміній, сульфати, рідке натрієве скло та залізний купорос. І це не виключний список. Отже, маємо бути готові до будь-якої небезпеки. Знову ж таки наголошую, що в жодному випадку не лякаю, лише повідомляю про те, що мавпи із гранатами надзвичайно небезпечний суб'єкт, який існує на планеті Земля. Поки ще існує.